Люди, доброго дня всім! Ми зараз загружаємо цей бусик на інші села вашій громаді і потім розпочинаємо вам роздавати, добре? Підходимо по черзі, всім вистачить. 150. Три палети. Вистачить, добре? Сьогодні ми приїхали в Великомихайлівську громаду. Це та громада Дніпропетровської області, яка межує з Донецькою областю, яка вже почала страждати від обстрілів від Російської Федерації. Тому фонд Global Empowerment Mission вирішив розпочати тут свою гуманітарну місію. Привезли сьогодні продуктові набори, 1440 штук.
Пхнеться так!
Да?
Це Сашуня.
Сашуня, бери, подобається?